Продаються китайські корчі. Недорого, дешево віддаємо. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стоїть. Корчі там, корчі там, корчі там. Всюди корчі. Пацани, не переживайте, то хороші корчі, корчі з трьохточкою, корчі з коробкою від шифенга, то, що в нас буде хоч ходить, буде працювати, понятно, що треба докупляти навісне. А є корчі одноточкові. От, одноточкові корчолиги будуть з мотоблочною коробкою, по типу мотоблочної, з блокуванням по осі, коробка вже буде жити, але понятно, що вона на менші об'єми, там на гектари оранки ніхто їх не бере. То біля хати працювати взагалі 2000 самий дешевий на сьогодні. Можна взяти чотирьохколесний трактор, для порівняння мотоблок 1400-1500, хороший мотоблок дизельний з комплектом. Вот, 1400-1500 баксів. Фактично додаєте 500 доларів, ви вже маєте 4 колеса, маєте яку раму, там все, і гідравліку маєте, тобто є за що доплачувати. Насос, бачите, файно зроблено, окремо насос стоїть від мотора, генератор виносний, все, ну як в мототракторі, в таких от тракторцях максимально все дороблено, що можна. І то теж кентавр. Кентавр з трьохточкою, теж на нього є знижка. Зараз переоцінка пройшла, тому хто хотів собі, от ми віддаємо то все, ото. І там ще є зубри і теж кентаври. От. Тому, друзі, звертайтеся.